Your words, your, out of the will bring those and they'll come
Ваші слова від повноти вашого серця будуть виносити ці речі, і вони виявлятимуться на цій землі так само, як і тоді, коли їх промовив Бог.
just like
Are you speaking words based on your needs or words founded on God's promises?
Ви промовляєте слова залежно від ваших потреб чи слова, що ґрунтуються на Божих обітницях? Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він навчає про переваги, які ви отримуєте, коли маєте зміцнене серце і промовляєте слова віри. На попередній передачі «Переможний голос віруючого».
The major source of God is in the And as you as you enter into the prophets, and then you begin to go back over the Torah and say, oh, yeah, that's, uh-huh, now I see why he said that.
Основне джерело обітниць Божих у книгах пророків. Коли ви відкриваєте книги пророків, а тоді знову повертаєтеся до Тори, ви скажете: «О, так, тепер я розумію, чому він сказав це».
You're not dwelling on the curse of the law because we've been redeemed from the curse.
Ви не розмірковуєте над прокляттям закону, тому що ми були відкуплені від прокляття закону.
But if your church spends all its time preaching on the law and its curse, oh, God came through Alabama.
Але якщо весь час ваша церква проповідувала закон і його прокляття, о, Бог пройшовся по Алабамі цим торнадо.
Look what he did. He brought judgment down on the, on the state of Alabama, and he destroyed away all the houses in Alabama, and the whole Alabama in trouble because God got That's not what's wrong with Alabama.
Подивіться, що він зробив. Він приніс суд на штат Алабама. Він знищив всі будинки в Алабамі. Алабама в халепі. Бог виявив свою силу. Проблема з Алабамою не в цьому.
The thing that's wrong with Alabama is because no churches were preaching how to take authority over the storm before it blew the sky away.
Проблема з Алабамою в тому, що жодна церква не проповідує, як брати владу над бурею, перш ніж вона зруйнує щось.
They don't know how to live in the kingdom.
Вони не знають, як жити в царстві.
That tornado don't belong in the kingdom of God, and it doesn't belong destroying the property of the citizens of the kingdom of God.
Це торнадо не має місця в Божому царстві. І воно не повинно знищувати власність громадян Божого царства.
No, ma'am, no.
Ні, друзі.
Because the blessing has authority over everything that flies, crawls, creeps, all of the broken natural kingdom.
Тому що благословення має владу над всім, що літає, плаває, повзає, плазує по всьому розбитому природному царству.
Amen.
Амінь.
Jesus walked in the blessing of Abraham.
Ісус ходив у благословенні Авраама.
He never one time walked in any special thing from heaven because he was the Son of God.
Він жодного разу не ходив у якихось особливих благословеннях з небес через те, що був Сином Божим.
Never spoke it.
Він ніколи не говорив про це.
He didn't preach that he was the Son of God.
Він не проповідував, що він Син Божий.
He preached that he was the Son of Man, blessed.
Він проповідував як син людський, благословенний і помазаний.
So Jesus was preaching the fulfillment of the law by the blessing.
Отже, Ісус проповідував виконання закону через благословення.
Now, who is the blessed one?
А хто є благословенним?
The empowered one.
Наділеним силою.
He is
Він є
love.
любов.
And love never fails.
І любов ніколи не зазнає невдачі.
And the love of God, the love of the blessed one, the one who has empowered you with the blessing of Abraham, has been shed abroad in your heart.
А любов Божа, любов благословенного, любов, яка наділила вас благословенням Авраама, вилилася у ваші серця Духом Святим.
You better be finding out.
Вам краще дізнатися, що говорить ваше царство, що думає ваше царство, що говорить ваш Отець і що він думає.
Kingdom says, what your kingdom thinks, what your father says, and what he thinks. He doesn't think darkness.
Він не думає в темряві, він не думає гріхом, він не думає покаранням.
He doesn't think sin. He doesn't think punishment. He's not looking for a way to keep you from getting everything that he has.
Він не шукає способу вберегти від вас все, що він має. Він не дивиться на вас таким чином.
He, he's not looking at you like that. Oh, my, oh, my, oh, my, oh, my.
Боже мій.
How is he looking at you?
А як він дивиться на вас?
He's looking at you right square through the eyes of Jesus.
Він дивиться на вас просто через очі Ісуса.
He sees Jesus from the crown of your head to the soles of your feet.
Він бачить Ісуса від верхівки голови до самісіньких п'ят.
When you act like Jesus, talk like Jesus, and, and you think like Jesus, you're gonna get Jesus results.
Коли ви поводитесь як Ісус, говорите як Ісус, думаєте як Ісус, ви отримаєте результати Ісуса.
Why?
Чому?
Because you and Jesus and your Father are one, and you're in them, and He is in you.
Тому що ви, Ісус і ваш Отець одно, ви в них, а Він в вас.
And, and out of what's happening out here in this Babylonian system, I mean, that doesn't have any effect on you.
І те, що відбувається там, у цій вавилонській системі, не має на вас жодного впливу.
I don't care what they do to you.
Немає значення, що вони вам роблять, немає значення, як це стосується вас.
I, I don't care how it comes down where you're concerned. You don't have to even, you don't even have to hesitate twice.
Вам навіть не потрібно двічі замислюватися над цим. Ні.
Now, one thing that you remember about, and as you go on and study all of these things and seek ye first the kingdom of God and His righteousness, all of the instructions are there on how to live in this kingdom.
Одне, що ви пам'ятаєте, і коли ви досліджуєте всі ці речі і шукаєте передусім Царства Божого і Його праведності, тут викладені всі вказівки стосовно того, як жити в цьому царстві.
Now, let's, let's go for a moment here into an area.
Давайте трохи заглибимося в це. Я хочу прочитати вам дещо.
I, I want to read you, those of you that have a uh, Kenneth Copeland Reference Edition Bible, you'll find on page one forty-two of the notes, or excuse me, on page one forty-six of the notes in that Bible, you will find my original notes on the established heart.
Якщо у вас є видання Біблії з примітками Кеннета Коупленда, знайдіть сто сорок другу сторінку приміток, ні, вибачте, сто сорок шосту сторінку, і тут ви знайдете мої примітки про зміцнене серце. І багато того, що я виклав вам сьогодні на цій передачі, тут не вказано, але ви можете стежити за цими конспектами і місцями писання
Now, a lot of the things that I've given you on this broadcast today um, are not outlined directly in here, but you can follow this outline and the scriptures and begin to renew your mind.
і почати оновлювати свій розум.
Now, here's one thing I want you to see.
Ось що я хотів вам показати.
The Word ruled.
Розум, керований Словом, ми маємо розум Христів.
We have the mind of Christ. When you allow the Word
Коли ви дозволяєте Слову Божому
to renew your mind to the mind of Christ.
оновлювати ваш розум до розуму Христа.
Now, what is the mind of Christ?
А що таке розум Христа?
Those of you that are, your mind has not been to this, the word Christ is not Jesus' name.
Я звертаюся до тих, у кого розум не оновлений до розуміння, що Слово Христос – це не є ім'ям Ісуса.
His name is Jesus, Yeshua Mashiach, it, it, all of these different uh, things.
Його ім'я – Ісус, Єшуа, Машиах та багато інших. Але Ісус Христос
Jesus Christ.
Христос – це переклад на грецьку мову єврейського слова «Месія»,
Christ is translated of the he, in Greek of the Hebrew word Messiah, which means anointing or anointed one.
яке означає помазання або помазанець.
So now, then the word just simply means poured on,
А це слово просто означає виливати на, або втирати, або змазувати, помазувати.
rubbed in, or smeared, to anoint. So, uh, when you, when you talk about christening a baby, well, actually, that is to anoint that baby.
І коли ви говорите про хрещення дитини, по суті, це означає помазати цю дитину.
That's where that word, the word Christmas, Christ.
Ось звідки походить це слово. В англійському слові «Різдво» «Christmas» частина «мес» означає святкувати.
The word Mass means to celebrate. To celebrate not only the anointed one, but the anointing that came to us, destroys yokes.
Святкувати не лише помазанця, але й помазання, яке прийшло до нас і яке руйнує ярмо,
Amen.
і всілякий тягар, амінь, всякі хвороби і недуги, все прокляття.
And all the bondages and sickness and diseases of the curse. It literally breaks and destroys the yoke of curse of the law and leaves promised blessing.
Помазання буквально розбиває і руйнує ярмо прокляття закону і залишає обітницю благословення закону.
Now then, stay with me now. I want you to see.
Уважно слухайте мене далі.
Most people, well, I don't want to get ahead of myself.
Я хочу, щоб ви це побачили. У більшості людей,
We have the mind of Christ, the same anointing
але я не буду забігати наперед, ми маємо розум Христів. Те саме помазання,
on the mind of Jesus
яке Ісус мав
in the earth
на своєму розумі,
while he was in that same anointing on his mind
коли був на землі, поки Він був на землі, те саме помазання на Його розумі доступне нам з вами через віру.
is available to you and me by faith. That mind is in us, in our soul.
Цей розум в нас, у нашій душі.
Our soul is made up of our mind, our will, and our emotions.
Наша душа складається з нашого розуму, нашої волі і наших емоцій.
I ain't talking about your brain.
Я не говорю про ваш мозок.
The brain is a physical organ that, that translates things from the soul
Мозок – це фізичний орган, який передає сигнали з душі у природну сферу.
into the natural realm. When that your memory is in your mind, which is in your soul.
А ваша пам'ять у вашому розумі, тобто у вашій душі.
Now, I know it. Oh, yeah, but Brother Copeland, I mean, they found out at such and such big university.
А отак, брате Коупленд, в одному величезному університеті виявили, що...
They found out. I found this out from the Bible.
Мені байдуже, що вони там виявили.
I found this out from the Constitution of the Kingdom of God.
Я відкрив це в Біблії. Я відкрив це в Конституції Царства Божого.
Oh, yeah, Jesus said that.
Так, Ісус сказав це.
Well, I'd like to notice what that is.
Ну, я б хотів би це знати.
Well, get over there and read the Testament, you'll find it.
Що ж, відкрийте цю книгу, прочитайте Новий Завіт, і ви дізнаєтеся.
I ain't gonna do all your studying for you.
Я не збираюся досліджувати її за вас.
He talking about the rich man and Lazarus.
Він говорив тут про багача і Лазаря.
Oh, well, he, the, the Rich man uh, was in hell, and Lazarus in the upper region of Sheol, and in the area called Paradise.
Гаразд. Багач був в пеклі, Лазар у верхньому відділі Шеолу. У тому відділі, який називається раєм. Вони розмовляли один з одним.
And they were, they were having a conversation. One
І один хотів вийти звідти і таке інше.
wanted out of there and all of that.
Але послухайте, що сказав йому Авраам.
But listen to what Abraham said to him. He said, son, remember.
Він сказав: «Сину, пам'ятай».
Well, where was his brain? His brain was up topside someplace, grave or in a tomb or dogs is eating it or something, because it wasn't down there.
Але де був його мозок? Його мозок був десь на землі. Він був похований в могилі, чи десь в іншому місці. Можливо, його з'їв собака, тому що в Шеолі мозку не було.
He didn't have a body down there. So his, his memory is in his spirit.
Його тіла там не було.
Now, the brain's ability to transfer that memory into speech and, and to use, that's a different thing.
А його пам'ять була в його дусі. Отже, здатність мозку переносити пам'ять в мову – це зовсім інша річ.
And your brain can cause loss of memory, but the memory's still there.
І ваш мозок може спричинити втрату пам'яті, але ваша пам'ять ніде не поділася.
Anyway, when we receive the anointing that's on the mind of Jesus by going to the Word of God and renewing our mind by faith, I take his thought and I say it.
Однак, коли ми приймаємо помазання, яке є на розумі Ісуса, звертаючись до Слова Божого і оновлюючи наш розум вірою, я беру Його думку і промовляю її. Беру Його думку і промовляю її.
I take his thought and I say it. By his stripes I was healed.
Його ранами я був зцілений.
Now, when I renew my mind to that, I take his thought and say it.
Коли я оновлюю до цього свій розум, я беру його думку і промовляю її, я беру його думку і промовляю її, беру його думку і промовляю її.
I take his thought and say it. I take his thought and say it. I keep it before me. I look at it, read it, meditate on it, keep take, take the thought and say it.
Я зберігаю її перед собою, я дивлюся на неї, читаю її, роздумую над нею, беру цю думку і промовляю, беру цю думку і промовляю, і не мине багато часу, як я буду говорити це, навіть не замислившись.
Take the thought and say it. It's not gonna be very long. I'm gonna be saying that without having any thought. And when that comes, it has now become embedded in my brain.
І коли це станеться, це буде закарбоване в моєму мозку.
And my brain has taken what was in my, my mind, in my spirit.
Тобто мій мозок прийняв те, що було в моєму розумі, в моєму дусі.
My spirit man is working, is working.
Моя духовна людина працює. Працює.
See, my spirit's in direct connection with the Holy Spirit.
Розумієте? Мій дух в прямому зв'язку з Духом Святим.
So now, mind is being renewed.
І мій розум оновлюється. Мій мозок активний.
My brain is being active and, and changed.
Він змінений. І важливо, що я позбуваюся всього зайвого, що проникло в мене, поки я був громадянином у царстві темряви.
The big thing that's happening is all that other stuff that got in when I was a citizen over there in the kingdom of darkness. I'm learning the language of the kingdom of God, and I have to go to the Constitution.
Тепер я навчаюся мови Царства Божого. І для цього мені потрібно звернутися до Конституції.
Amen. Now,
Амінь.
I want to say this to you, and
Ось що я хотів сказати вам.
you, you, you really, really need to take this to heart.
І вам потрібно поставитись до цього серйозно.
Write it down, make notes about it.
Запишіть це, занотуйте.
Uh,
Більшість людей,
most people, in fact, this, this is a statement in the note.
до речі, це твердження є в нашому конспекті.
This, this statement, uh, I got uh, from Psalm one hundred twelve.
Це твердження я отримав зі сто дванадцятого псалму.
His heart was fixed, trusting in the Lord.
Його серце зміцнилося, довіряючи Господу.
His heart was established. And I preached uh, for actually years on the established heart.
Його серце було утвердженим. І взагалі-то я багато років проповідував про утвердження серця, і Господь знову спонукав мене повернутися до цього і почати проповідувати і навчати про це.
And the Lord brought it uh, back again, began it again. So now here, most are established in fear, sickness, poverty, weakness.
Отже, дивіться. Більшість людей утверджені в страху, хворобах, бідності, слабкості.
That's First Corinthians three three.
Це перше послання до Коринтян три три.
The human standard is the sense ruled.
Стандарт людини – це розум, керований почуттями.
Now get your Amplified Bible and read First Corinthians.
Візьміть розширений переклад Біблії і прочитайте перше до Коринтян три три.
All of those things are listed.
Там перелічено все це.
Now, how does a how does a word ruled mind react?
Як поводиться розум, керований словом?
How does uh, the mind of someone that uh, has no sin consciousness, how does it react?
Як поводиться розум людини, яка не має гріховної свідомості?
Well,
Що ж,
uh, let's say they call you on the phone.
скажімо, вам телефонують.
Now, now you know, we got a, we got a horrible economy out here.
І ви знаєте, у нас жахлива економіка.
And, and oh my goodness, it, all you hear is what this politician did and what that one did.
Боже мій, і все, що ви чуєте, це що зробив цей політик і що зробив той політик.
Well, the reason they're so split down the middle is because in that kingdom, the house is divided against itself.
Вони настільки поділені, тому що в цьому царстві той дім поділився проти себе.
And Jesus said that a house divided against cannot.
Ісус сказав, дім, який поділиться проти себе, не може встояти.
It didn't say it might not. He said it cannot.
Він не сказав, що він не міг би.
So this Babylonian system cannot stand.
Він сказав, не може встояти. Тобто ця вавилонська система не може встояти.
Other, other nations fall.
Інші країни падають. Ця країна не розвалюється.
This nation's not falling. The system that has been attacked for over a hundred ten years, this progressive socialistic system that's attacking for all of these years, uh, that system is failing.
Ця система, яка була атакована сто десять років, ця прогресивна соціалістична система, яка атакувала її всі ці роки, ця система сама розвалюється.
Constitution of the United States is still there.
Конституція Сполучених Штатів залишається, і коли пробудження Боже струсить людей, щоб вони прокинулися і повернулися до цієї Конституції,
And when, when uh, the, the, the awakening of God shakes people into waking up and going back to that Constitution. I'm talking about going through all those foolhardy amendments put now, not all of them are foolhardy.
я говорю про всі ці авантюрні поправки, які були внесені в неї, хоча не всі з них авантюрні.
Some of them that the Lord directed to be put in there.
Деякі спонукав внести Господь, але там є багато інших необдуманих речей.
But there's a lot of things in there that and all kinds of uh, political, just terrible things that are out there.
І різні жахливі речі, які прийшли з царства темряви. Ця країна була започаткована у царстві світла.
This nation was started in the kingdom of light. Now, when you understand that, and, and you, you by God's grace, you go back in there and begin to work that, you don't have to be perfect.
І коли ви це зрозумієте, по Божій благодаті ви повертаєтеся туди і починаєте втілювати це.
I mean, just repent and turn from your wicked ways.
Не обов'язково, щоб це було ідеально. Я маю на увазі, просто покайтеся і відверніться від своїх нечестивих шляхів.
And it doesn't take the whole United States. It's just the people that are called by my name, the Lord said, I'll heal the land.
І не потрібно, щоб це робили всі Сполучені Штати, а лише люди, які називаються моїм ім'ям, як сказав Господь.
So, why, just right. And not only that, whole lot easier to preach the gospel.
Тоді я зцілю цю землю. Чому? Для нас. І не тільки тоді проповідувати Євангеліє буде набагато легше.
Now, there's coming some gospel preaching because of the stuff that's happening in this country.
І через те, що відбувається у цій країні, Євангеліє проповідується.
And there's coming some more of it.
І воно буде проповідуватися більше.
And no, it's not God sending judgment on the United States for its wickedness.
Ні, не Бог насилає суд на Сполучені Штати за їхню нечестивість.
No, its wickedness has brought judgment on the United States.
Ні, це нечестивість привела суд на Сполучені Штати.
God already said what had happened. You're gonna live like that.
Бог вже сказав, що це станеться, якщо ви будете жити таким чином.
He didn't have to get up some morning and say, well, to hell with the U S A.
Йому не потрібно прокидатися одного ранку і говорити, ну, до пекла Сполучені Штати.
No, he don't have to do that. I mean, the U S A as, as the, not, not the country as
Ні. Йому не потрібно це робити. Я маю на увазі не Сполучені Штати Америки як країну, а ми як народ Божий.
a, as the people of God.
Ми відокремлені від цього.
Now, we're separated from that. Now, Much uh, sadly, a whole lot of Christian people are still living under those, uh, those dark rules, and they're suffering right along with the other people.
Хоча, на жаль, багато християн і досі живуть за цими темними правилами, і вони страждають разом з іншими людьми. Хоча не повинні б.
They don't have to be. But don't wait any longer.
Але не чекайте більше.
You better get off of that. You better get off of it right now, because the longer you wait, the, the tighter spiritual thing you get, that then, then the, the, the more diligent you have to be walk in it, and you better get on it now and train now instead of <laughs> having to do this whole thing at one time.
Краще від'єднайтеся від цього. Від'єднайтеся від цього зараз же, бо що довше ви чекаєте, то важче стає у духовному плані. І то більш старанно вам потрібно ходити в цьому. І вам краще під'єднатися до Царства Божого, навчатися зараз, щоб потім не довелося робити все відразу.
And that's the reason why people like us and millions of other people here in this country are so ready to help get out of debt, dear Lord.
Але не забувайте про Божу благодать. Саме тому такі люди, як ми і мільйони інших людей, готові допомогти вам.
And they don't get out of debt by getting four more jobs.
Звільніться від боргів, Боже мій. І ви звільняєтеся від боргів не за допомогою ще чотирьох робіт.
They get out of debt by using the laws of the Constitution of God.
Ви звільняєтеся від боргів, застосовуючи закони і правила Конституції Царства Божого.
You begin to speak words. You begin to, you begin to inquire of the Lord about every word you say and every deed you do.
Ви починаєте говорити слова, ви починаєте запитувати Господа про кожне слово, яке ви говорите, і кожний вчинок, який ви робите.
Lord, what do I say to this debt? What do I say to that bill? What do I say to that bill? What do I do here?
Господи, що я повинен сказати цьому боргу?
Do I do anything?
Що я повинен сказати цьому рахунку?
Do I say anything? Do I just roll the curtain over on you?
Що я повинен сказати тому рахунку? Що я повинен тут зробити?
I brought my tithes this morning, and, and I lay it at your feet, and I thank you for the wisdom.
Чи я повинен щось зробити? Чи я повинен щось говорити? Чи мені просто покласти турботу про це на тебе?
I, I'm, I'm here to receive from the blessing that you're pouring on me, more of it than beyond what I could even use.
Отче, сьогодні вранці я приніс свою десятину, і я кладу її до твоїх ніг. І я дякую тобі за введення і вказівку.
So I receive for the anointing of my life in Jesus.
Я тут, щоб приймати від благословення, яке ти виливаєш на мене, набагато більше від того, що я міг би використати.
I, I receive for a debt-free household.
Тому я приймаю це як помазання для мого життя в Ісусі.
I receive it for prosperity that, that, that I can give you praise.
Я приймаю це для моєї сім'ї, вільної від боргів. Я приймаю це для процвітання, за яке я можу віддати тобі хвалу.
Not, not because it come from, from some company or something. Well, I thank you for 'em, and I give you what is due, but I give you praise, and I do it publicly, and I don't
Не тому, що воно приходить від якоїсь фірми, компанії або ще чогось. Так, я вдячний тобі за них. І я віддаю їм належне, але я віддаю хвалу тобі, і я роблю це привселюдно.
But I'm here today tithing my tithe, and I'm here to hear what you want me to do with this tithe, and what you want me to say, and what you want me to do and say out there to these debts, to this, jobless uh, company, wherever.
Я не відрікаюся від тебе перед людьми. І сьогодні тут я відділяю і приношу свою десятину. Я тут, щоб почути, що ти хочеш, аби я зробив з цією десятиною. Що ти хочеш, аби я сказав, і що ти хочеш, аби я зробив і сказав цим боргам, цій безробітній компанії, де б це не було.
You have a new assignment. You have somewhere you need me to go.
У тебе є для мене нове доручення. Тобі потрібно, щоб я кудись пішов.
I'm not going over there just because I need a salary.
Я йду туди не просто тому, що мені потрібна зарплата.
I'm going over there because I need you.
Я йду туди, тому що мені потрібен ти.
You, you take care of my needs without where I'm gonna hired out somebody else or not.
Ти подбаєш про всі мої потреби, незалежно від того, винаймуть мене чи ні.
My needs are met in Christ Jesus, according to His glory in Christ Jesus.
Мої потреби забезпечені у Христі Ісусі, за Його славою у Христі.
Amen.
Амінь.
Now, how do most people think? Well, you get this call.
А як думає більшість людей?
Or, or let's, no, no, let's do it like this, because I had this happen to me, and I had to repent for it.
Хтось телефонує вам? Або ні. Давайте уявимо таке. Тому що зі мною таке траплялося, і мені доводилося каятися в цьому.
Amen.
Алілуя.
You open this letter and you read it, and you read the first line, and it says, we've been going over your record of employment,
Амінь. Ви відкриваєте листа і читаєте його, і ви читаєте перший рядок, де написано: «Ми переглядали записи у вашій трудовій книжці
and
і...
Myrtle, I'm gonna lose my job.
Міртил, я втрачу свою роботу.
That's where your mind and heart are.
Ось у чому утверджені ваш розум
That was your first
і ваше серце.
What is your first thought?
Це було вашою першою думкою.
What are your first words?
Яка ваша перша думка? Які ваші перші слова?
Your first words about anything when it when you get attacked.
Ваші перші слова, коли вас атакують,
When the kingdom of darkness attacks in the, in the kingdom of God,
коли царство темряви атакує вас,
your first word,
які ваші перші слова?
your first word
Ваші перші слова
are the word
є словами ключів
of the key of the kingdom.
до Царства Божого.
Your first word
Ваші перші слова
open the door
відчиняють
or lock the door to that blessing wall that has been built around to separate between light and yeah, light in the land of Goshen.
або зачиняють двері у цій стіні благословення, яка була зведена навколо вас, яка відділяла світло у землі Гошен. Так, світло у землі Гошен і темряву у Єгипті.
The troops of Egypt
Єгипетські війська атакували землю Гошен.
have attacked the land of Goshen.
І ви стоїте там з ключами царства.
You're standing there with the kingdom, and whatever you bind and whatever you loose.
І що зв'яжете, те буде зв'язане, що розв'яжете, те буде розв'язано.
So what are you gonna do?
Тоді що ви будете робити?
You gonna lock the door or unlock it and let all that darkness
Ви зачините ці двері чи відчините їх, дозволивши усій цій темряві пробитися через стіну.
You better start checking yourself,
Краще почніть перевіряти себе, тому що ви маєте те, що говорите.
because you have one. And those first words that come out of your mouth,
І перші слова, які виходять з ваших уст, Ісус сказав: від слів своїх виправдаєтесь, і від слів своїх будете засуджені.
you are justified by your word. You are condemned by your word. You will stand judgment for every idle word comes out of your mouth.
І за кожне слово пусте, що зійде з ваших уст, дасте відповідь судного дня.
Jesus said idle words are words that you keep repeating all the time, trying to get God to do something.
Ісус сказав, що пусті слова, порожні слова – це ті слова, які ви повторюєте весь час, щоб змусити Бога зробити щось.
You're not heard.
Ви не будете почуті за ваше багатослів'я.
Heard when you speak his word, what he said say, what he said do.
Ви будете почуті, коли ви промовляєте Його Слово, те, що Він сказав говорити, і те, що Він сказав робити.
And he said, out of the abundance of the heart, where the heart is established,
І Він сказав, чим серце наповнене, або в чому серце утверджене, те говорять уста.
the mouth speaks.
Що ще він сказав на цю тему?
And things
Ви щось виносите.
forth. Things that were out there you couldn't see yet, they're out there in the realm of the spirit.
Ті речі, які були там, які ви ще не могли побачити, те, що є там, у сфері духа, у сфері віри, але чого ви ще не бачили?
They're out there in the realm of faith, but you haven't seen them yet. Your words You, out of the abundance of your heart will bring those things forth, and they'll come into manifestation in this earth realm just like it did when.
Ваші слова від повноти вашого серця будуть виносити це. І ці речі виявляються в цій земній сфері так само, як тоді, коли говорив Бог.
Whoa. But what is your, what are your My God, Myrtle, I'm gonna, they're gonna I'm gonna lose my job.
Але якими є ваші перші слова? Боже мій, Міртл, мене звільняють, я втрачу свою роботу. Ти знаєш, у них іде скорочення.
Well, you know, they're cutting back down there.
У найкращому випадку вони вдвічі зменшать нашу зарплату.
That the least like would happen is, you know, they'd, they'd, they'd uh, cut her salary in half.
Знаєш, цікаво,
You know, I'm, I wonder, I wonder what they found in that.
що такого поганого вони знайшли в моїх записах?
What are we gonna do?
Що ми тепер будемо робити?
Or,
Або
Myrtle, we're gonna get ready.
Міртл, ми отримаємо підвищення. Вони досліджували мою трудову діяльність.
Whoa, they've been studying my work.
У мене є благовоління в Господі.
I have favor in the Lord.
Слава Богу!
Oh, glory to God.
Вони зроблять мене старшим менеджером.
They're gonna make me a new manager. They're gonna put me over that new plant.
Вони поставлять мене на чолі цього нового заводу.
I just know it. I just know it.
Я знаю це, я просто знаю це. Я чув це від Бога. Я знаю це, я знаю це, я знаю. Він завжди дає мені торжествувати.
Hello, I'm Jeremy Pierce, and I know you've been enjoying this broadcast with my father, Brother Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс. І я знаю, що вам подобаються ці передачі з моїм дідусем, братом Кеннетом Коуплендом.
And to go along with this week's teaching, Kenneth and Gloria would like to give to you absolutely free this little book called The Plan That Never Fails by Kenneth Copeland.
Завтра він завершить почату на цьому тижні тему, і я хотів би підкинути вам одну думку, яку ви, можливо, чули від нього.
Now listen, you do not have to accept this world's way of thinking, this world's plan.
Є план, який ніколи не зазнає невдачі. Послухайте, ви не повинні приймати мислення цього світу і план цього світу.
You don't have to follow after its ideas. You can make your plans to succeed when you make your plans built on the Word of God, and when you do things God's way.
Ви не повинні йти слідом за його ідеями. Ви можете укласти свої плани для успіху, коли ви будуєте свої плани на основі Слова Божого, і коли ви робите все так, як цього хоче Бог.
So request this little book today. We'll send you a hard copy, or you can download it at K C M dot org.
Ми пропонуємо вам наші матеріали, а також ви можете завантажити всі ці передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
Whatever you do, get a hold of it, get it into your life, and watch how it blesses you. You need to know how to seek God.
І те, про що ви читаєте, те, що ви чуєте, застосовуйте у своєму житті, і ви побачите, як це благословить вас.
You need to learn how to seek Him for every decision that you make. And that begins with prayer, going to the Lord and saying, Father, I want to hear from you.
Вам потрібно знати, як шукати Бога. І коли ви приходите до Нього, то говоріть: «Отче, я хочу чути від Тебе».
Sometimes you need people to come into agreement with you, and that's why we have prayer ministers right here at K C M who are ready to pray with you twenty-four hours a day, seven days a week.
Часто буває потрібно, щоб хтось погодився разом з вами в молитві. Тому ми пропонуємо вам, щоб ви написали нам, повідомили свою молитовну потребу, і наші працівники будуть молитися за вас і стояти разом з вами в вірі.
Now, that's available, uh, at our office here in Fort Worth. And last year, we had over one million incoming phone calls.
Кожен телефонний дзвінок у наше служіння представляє людину.
Isn't that wonderful? Now, that, that doesn't just represent a big number.
І ці люди дуже важливі.
Every one of those calls represents a person, and those people are so important.
Ви дуже важливі для цього служіння, для Кеннета та Глорії Коупленд, для їхніх працівників.
You are so important to this ministry, to Kenneth and Gloria and this staff.
І саме тому ми також маємо офіси в інших країнах світу.
That's why we also have offices all around the world. So if you live somewhere outside the United States, check our website and you can find out where these offices are, and then check their hours of operation because there are people that are there to pray with you.
Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, зайдіть на наш сайт, і ви зможете дізнатися, де розташовані наші офіси, а також знати, як вони працюють, тому що там є люди, які моляться за вас.
Take this very seriously. We're here for you. There's nothing that is too difficult for God.
І ми сприймаємо це дуже серйозно.
And if you just need to hear somebody tell you that, the phone and you call us, and you're gonna find somebody on the other end of that phone telling you what the Word of God has to say about your situation.
Ми тут для вас. Для Бога нема нічого надто складного, і якщо вам просто потрібно почути, як хтось говорить вам це, тоді зателефонуйте нам.
Isn't that good news?
Напишіть нам, повідомте нам свої молитовні потреби.
Praise the Lord. Listen, I invite you to join Kenneth Copeland for the final session on living in the kingdom of God.
Хвала Господу! Я запрошую вас приєднатися завтра до Кеннета Коупленда на завершальній передачі про Царство Боже. Вона буде для вас благословенням.
It's gonna be a huge blessing to you, and I know these things are changing the way you think.
Я знаю, що ці передачі змінюють ваше мислення, а коли ви змінюєте своє мислення, ви змінюєте те, як ви говорите, і коли ви змінюєте те, як ви говорите, ви змінюєте те, як ви дієте.
And when you change the way you think, you change the way you speak.
Саме так ви починаєте змінювати своє життя. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Hallelujah. Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Немає жодного значення, що вони думають. Важливо, що думає Ісус. Коли ви врешті-решт прийняли рішення стояти на Його слові і з курчати перетворились на орла. Амінь.